Літо чіпляється гостро голками шипшини, палить і душить цілунками визріле сонце, сохнуть на вітрі, злітають увись крепдешини, наче барвисті квітки на невидимій шворці. Ноги засмаглі, подряпини ніжним пунктиром, губи обвітрені й шерхлі із присмаком моря, скапують дні гіркотою розлуки і горя, сумом повернень в далекі осінні квартири. Милі веснянки, чи мала їх юна Джульєтта? Коси пшеничні, кумедний солом'яний брилик, перше «люблю» на піску і в блокноті поета, море, і чайки, і вітер, і сонце, і крила. Мчать навздогін за вагоном покинуті луки, море щезає на обрії, тонко і синьо. Літо чіпляється гостро голками розлуки, в шибу влітає жовтий листочок осінній.